Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми з вами будемо готувати рибу дорадо. Я дуже люблю цю рибу і вона готується дуже швидко. Що нам для цього знадобиться? Ну, саме рибина. Я її вже замаринувала, але це дивіться. Це сіль, перчик і розмарин. У мене свіжий, ви можете обрати, сухий, і лимончик для подачі. Це все. Рибка у нас трошки постояла, десь півгодинки, і будемо її зараз з вами на сковорідці жарити. Поставили розігріватись на максимальний вогонь. Я поставила сковорідку гриль, але це не обов'язково, можна звичайну сковорідку. І наливаємо трішки звичайної соняшникової олії. І чекаємо, щоб розігрілося поки. Масло наше розігрілось. Ось так кладемо нашу рибку сюди. Зараз зашипить. Притискаємо хвостик. І чекаємо десь 3 хвилини. Нічого не робимо, просто чекаємо. Друзі, 3 хвилини часу пройшло. Перевертаємо на іншу сторону нашу рибку. Так, хвост неслухняний. І ось так. Чекаємо ще 3-4 хвилини. 4 хвилинки пройшло. Знову перевертаємо нашу рибку. Ось, перевернули. Хвостик прижали. Тепер зменшуємо вогонь, накриваємо кришку і чекаємо ще по 4 хвилинки. Друзі, пройшло 5 хвилин часу. І зараз також перевертаємо нашу рибку. Ось вона так вже гарно засмажилась. І також на невеличкому вогні ще 5 хвилин чекаємо. Друзі, все, 5 хвилин часу пройшло. Рибка наша готова, виключаємо її. І перекладаємо на тарілку. Я рахую, що це дуже швидко. Ну, а як це смачно, ви самі розумієте. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!